Фантазійне мислення в стилі «сьогодні нуль, а завтра мільйон» завжди говорить про те, що людині краще живеться в її якихось фантазіях, їй краще підтримувати якесь певне нереалістичне сприйняття себе, своїх можливостей, аніж щось реально робити. В силу якогось травматичного досвіду людина не вірить у себе, не вірить в те, що вона чогось може, не може наважитися на перші кроки, але визнати їй це важко. І дуже часто це проявляється у так званому фантазійному мисленні, де будь-яку свою ціль, будь-яке своє бажання людина уявляє всього із двох кроків. Схотів – переміг, схотів – переміг. А те, що поміж тим буде дуже багато спроб, невдач, те, що щось буде не виходити, те, що десь якось доведеться коригувати, те, що доведеться над собою багато працювати, цього хочеться упустити, тому що якщо це визнати, це трошечки зруйнує так уявлення про себе і про сприйняття своїх можливостей.